Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше нове надходження. Це Chevrolet Lacetti дві тисячі сьомого року випуску. Під капотом один і шість газ бензин. В дуже класному стані автомобіль на механічній коробці передач. Вигляд має просто неперевершений, друзі, тому що автомобіль у нас без рижиків, без корозії, абсолютно ціленький. Низа дверей, пороги, все на місці, арочки. Дуже класний хазяйський автомобіль. Ось так він виглядає. Технічно взагалі ніяких нарікань немає. В ходу по ходовій частині взагалі як Mercedes S-класу якийсь. Кондьорик дубане просто на всі бабки, шкіряне кермо, газик. Все працює, жодної помилки немає. сто шістдесят вісім тисяч кілометрів, друзі. Автомобіль у нас, до речі, обслужений. Подивіться просто на яку суму нещодавно, на тридцять одну тисячу гривень. Тому технічно взагалі без нарікань, без корозії, повністю хазяйський автомобіль. Ми на вас чекаємо. Приїжджайте в автопарк на огляд та тест-драйв нашого Lacetti.